Добрий день, діти! Сьогодні я запрошую вас у мандрівку до країни математики. Погляньте, хто зустрівся нам по дорозі? Це дикі тварини. Давайте порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 тварин. Хто стоїть першим? Правильно, білочка. А хто третій? Лиса, так. Хто стоїть другим? Їжачок, молодці. А хто останній? Ведмедик. А зараз скажіть, скільки всього лисичок? Їжачків, ведмедиків, білочок, вовків. Так, все вірно, всіх тварин по одному. Для позначення числа 1 в математиці користуються цифрою 1. Ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Цифра 1 складається з двох елементів – короткої і довгої похилих ліній. Спробуйте намалювати цифру 1 в повітрі, викласти з паличок, камінчиків, конструктора. Спробуйте написати в зошиті. А зараз подивіться на малюнок і скажіть, на яких фігурах зображена цифра 1. Молодці! Диким тваринам дуже сподобалося, як ви їх рахували, і вони захотіли пограти з вами в хованки. Подивіться і скажіть, де знаходиться їжачок? Перед деревом. Де знаходиться ведмедик? За деревом. А де знаходиться сонечко?
Над деревом. А де знаходяться грибочки? Під деревом. А зараз відповідайте самі. Де знаходиться пташка? Де знаходяться грибочки? Де знаходиться білочка? Де знаходиться вовк? Молодці! Ось така цікава мандрівка до країни математики у нас з вами сьогодні вийшла. Дякую вам, діти! До побачення!